Найбільший кущик, ну ніяк не хоче почати квітувати. Я розумію, що вона хоче пропустити всю спеку, але ж ну можна було хоч трошечки вже відкритись. Але зараз я вам покажу, як він виглядає в мене в горщиках. Там вже великі суцвіття, гарні. І ми можемо подивитись, як вона квітує. Справа в тому, що це новий сорт і, і фото квітування. Бачите, який в мене монтаж. Його ще остаточно в Україні ні в кого немає. Ну, я так вважаю, що ні в кого немає. А, тому поки що спостерігаю. Поки що це такі а, гарні, вони не мереживні, але такі досить легкі суцвіття. Цікаві, але мені цікаво, як ж вона потім ще перефарбується. Поки вона перефарбовується ось так в ніжно-рожевий. Я чомусь, коли читала е, описи